В останній день 2013 року ми готові розказати вам про найважливіше. Традиційно в цій порі на телеканалі Tysa1 інформаційний випуск програми «Вчасно». В студії для вас вітають Мар'яна Лошак, Наталія Булеца. Доброго дня. Минає 2013 рік амбітних планів та масштабних проєктів, резонансних подій, великих та малих перемог. Закарпатці проводжають рік, що був насичений усіма можливими враженнями та емоціями. Політика та економіка, соціальна галузь та міжнародні зв'язки, культура і спорт. Картина життя усього регіону складається з того, чим щодня живе кожен закарпатець. В останній день року робимо підсумки, аналізуємо та узагальнюємо, яким запам'ятають рік змії на Закарпатті.
Наймасштабніше будівництво за останні кількадесят років. Спеціально збудоване містечко для переселенців із Солотвина вдалося звести за недовгих 3 роки. 17 індивідуальних і 8 багатоквартирних будинків, школа та дитячий садок. Вартість проекту – понад 100 мільйонів гривень. Напередодні Нового року відкрили і почали заняття у новозбудованій школі. Солотвинські сім'ї уже почали заселятися до нових помешкань. Наступний етап – проект зведення алергологічної лікарні. Під завершення будівництва Тереблянського містечка на об'єкті побував віце-прем'єр-міністр Олександр Вілкул.
Тут залишились останні риси, можна так сказати. І зараз вже почнуть заселятися люди.
На межі двох областей у 2013 році розпочато ще один багатомільйонний інфраструктурний проект – будівництво Бескидського тунелю. Його довжина майже 2 кілометри, тунель матиме дві колії. Ввести його в експлуатацію планують вже за 3 роки. Це дасть можливість перевозити понад 40% транзитних вантажів у напрямку Західної і Центральної Європи.
Підготовчі роботи, як ви вже бачите, зроблені повністю, і десь порядка 30, на 30% реально нам вдається виконати дешевше, ніж це передбачено кошторисом.
Рік 2013 став щедрим і на візити високопосадовців. Впродовж року Закарпаття відвідали голова Верховної Ради Володимир Рибак, міністр екології Олексій Проскуряков, президент Українського союзу промисловців і підприємців Анатолій Кінах, радник президента Володимир Зубанов, віце-прем'єр-міністр Олександр Вілкул. Конкретні цілі візитів різнилися, але спільна мета усіх місцевих проєктів – розвиток зв'язків Закарпаття з іншими регіонами країни та сусідніми державами.
Ми йдемо в Європу. Президент поставив задачу перед урядом. Нам треба європейські стандарти життя.
Найочікуваніша подія в галузі медицини – відкриття хірургічного корпусу обласної лікарні. Відкриють його вже у новому році. Зараз готовність об'єкта майже 100%. У новому корпусі розмістять ряд хірургічних відділень лікарні, будуть декілька нових операційних, великий стаціонар, сучасне обладнання. Левову частку будівельних робіт вдалося зробити саме у 2013 році.
Чому не здається ще сьогодні? Тому що ми подали заявку, ми просимо допомоги Мінфіна, Міністерства охорони здоров'я в його устаткуванні.
Рік, що минає, відзначився відкриттям більше 7 десятків спортивних майданчиків зі штучним покриттям в усіх районах краю. В обласному центрі вдалося відновити тенісні корти спорткомплексу «Юність» та два універсальні майданчики. У великому місті чи маленькому віддаленому селі діти мають право на всебічний розвиток.
У нас йде комерціалізація, дуже багато спортивних споруд. Для того, щоб дитина займалася, треба платити кошти. Ми від цього відходимо. У нас для всіх діти рівні, і батьки, яких мають кошти, і ті батьки, які не мають кошти. Головне, щоб дитина хотіла цим займатися.
Мистецькою подією року, що минає, називають першу оперну постановку, що коли-небудь звучала на Закарпатті. Знамените творіння Джузеппе Верді, опера «Ла Травіата», була презентована публіці тричі.
Це є неординарна подія. У нас, на жаль, в області до сих пір в повному обсязі ні одна опера ще не звучала.
2013 на Закарпатті – це безліч подій, значення яких для усіх районів та кожного окремого закарпатця важко переоцінити. Кожен починав цей рік зі своїми надіями та планами і завершує його кожен по-своєму, підсумовуючи прожите та розставляючи акценти на рік прийдешній.
Народжуємося більше, одружуємося менше. На Закарпатті зростає дисбаланс між кількістю зареєстрованих шлюбів та прийнятих лікарями пологів. Таким є підсумок 2013 року. Точні результати спеціалісти отримують наприкінці січня. Утім, перші цифри відомі вже сьогодні. Статистику досліджувала Марія Рибченко.
Ужгородка Ірина підводить підсумок року. План на 2013 виконано. В кінці грудня у жінки народився первісток Микита. Таким чином, Ірина разом із рештою пацієнток Ужгородського пологового будинку покращила демографічну ситуацію на Закарпатті.
Планувалося взагалі на Новий рік, але вийшло так, що нам як Миколай приніс подарочок малесенький. Так все добре, раді дуже. Родився нормально. Великий хлопчик.
Дуже добре народжувалися, умови хороші, як можете бачити, палата дуже зручна. Доброзичливий персонал, ходять, дивляться, запитання задаємо, все, що цікавить, все пояснюють.
І хоча в цілому на Закарпатті рівень народжуваності у 2013 році залишився на сталому рівні, близько 19 тисяч дітей, в Ужгородському пологовому прийняли на сотню більше породіль, ніж минулоріч. Цього року в обласному центрі мамами стали майже 4 тисячі жінок.
В структурі цих пологів 80 пологів були багатоплідними з двійнями і двоє пологів були багатоплідними з трійнями.
В порівнянні з минулими роками, всього за 2012 рік у нас було 54 пологи з двійнею, одні пологи з трійнею. По трійням урожайний у нас був 2011 рік, коли було 4 трійні.
2013-го закарпатці найчастіше називали дітей традиційними іменами. Серед новонароджених дівчат переважають Софії, Діани, Анни, Тетяни, Вікторії, Анастасії. Хлопчики стали Артемами, Арсенами, Владиславами, Денисами та Максимами. Хоча трапляються і незвичні для нашого регіону імена.
Наші люди прогресивні, йдуть у ногу із часом, дивляться фільми цікаві. І вже в Хустському районі в жовтні місяці появився Султан. Потім появився Сулейман. Вже тепер у нас у листопаді народилася Ясмін.
Згідно з даними радців, одружуватися закарпатці не поспішають. Принаймні така тенденція спостерігається останні кілька років. І якщо 2007-го в області задокументували майже 11 тисяч шлюбів, то цього року їхня кількість близько 8 тисяч. Реєструють союз як у відділеннях РАЦСу, так і у виконкомах сільських та селищних рад.
Тячівський, Виноградівський, Хустський і Іршавський райони – це завжди вони йдуть попереду. Але найбільше навіть так, ну от урочистих реєстрацій найбільше у нас, звичайно, у місті Мукачево. Вона найбільше користується послугам, користується попитом послуга урочистої реєстрації і, звичайно, з виїздом за межі відділу РАЦСу.
Статистика розлучень на Закарпатті незмінна. Традиційно їхня кількість становить третину від усіх шлюбів.
Тварина року, що настає, норовиста, але благородна, складна в догляді, зате проста в спілкуванні. Коней, як тяглову силу та помічника в сільськогосподарській праці, дедалі масовіше витісняють машини. І це на краще, бо ж натомість жорсткої експлуатації головним призначенням тварини може стати спортивний розвиток та оздоровлення людей. На Ужгородщині діє кінний клуб, у якому всього за 30 тренувань навіть неповороткий обиватель може стати вправним вершником.
Щоб увесь 2014-й почуватись на коні, варто поспілкуватись із талісманом року. В кінному клубі неподалік Ужгорода таких 12. Це два поні та 10 еталонних представників спортивних порід.
Турійська порода, французький сель, тракененська, є арабська чистокровна порода, ліпіціанська порода, будьоновська верхова, українська верхова. Виділяється у нас арабська чистокровна, тому що це ще жеребець молоденький, ще чуть-чуть з характером, чуть-чуть може покусати, пощипати.
Ну, такий ігривий, ігратися хоче.
Привчають коня до катання верхи поступово, починаючи з двохрічного віку тварини.
Спочатку догляд, знакомство з людиною, щоб вона не боялась людини. Потім вже по чуть-чуть одягається уздечка, ставиться корта і на корді обучається. Потім постепенно ставиться, є така сиділка, і постепенно, постепенно, рік, 2 роки можна їздити.
Вершників інструктори навчають із 8 років. Залежно від фізичних можливостей і кмітливості учня, середньо вистачає 30 годин занять, щоб досягти результату. На початку ходьба, вже потім можна їздити риссю і галопом. Тренуватись рекомендовано не рідше, ніж двічі на тиждень.
Об'ясняється людині, як правильно сидіти, як правильно триматися в сідлі. Перший сів я на коня теж недавно, як прийшов сюди робити, так і вчився. А до того досвіду не було так. Я думаю, тренуватися і все виходить. Улюблений кінь у мене сопка. Ну, я не знаю, у мене з нею якось мій контакт якийсь такий налажений. Легше ся на ній обучати мені. Хороша, послухняна.
Їзда верхи – корисна розвага. Іпотерапія позитивно впливає на роботу опорно-рухового апарата, нервову систему, психоемоційний стан людини. Для налагодження дружних стосунків із твариною не зайве пригостити її улюбленими ласощами – морквою, яблуками, сухариками чи цукром. А ось без чого тренування неможливе – це без належного екіпірування, зручний спортивний одяг, що прилягає, жокейські чоботи чи кросівки з тонкою підошвою. Головний убір нададуть інструктори.
Зимові свята приносять не лише радість, а й додаткові витрати. Закарпатці щедро витрачаються на святковий стіл, ялинку та декоративні прикраси. А дехто з краян готові заплатити чималу суму за ексклюзивні подарунки та карнавальні костюми. Місцеві флористи та костюмери кажуть, такі забаганки не з дешевих, а отже це приносить непоганий прибуток.
Колекція пані Наталії налічує більше 400 новорічних костюмів. Третину з них жінка віддала на прокат. Закарпатці беруть карнавальний одяг не лише для малечі, а й собі. Якщо найменші ужгородці віддають перевагу образам традиційних казкових героїв, то у дорослих забаганки дещо відрізняються.
Зараз дуже модно стало одягати і дітей, і дорослі одягаються в різні маскарадні новорічні костюми. Відвідують вечірки люди, дні народження. До Нового року всі клуби міста, там кафе, ресторани роблять різні костюмовані вечірки.
Щороку пані Наталія поповнює свою колекцію новими речами. Виготовлення одного костюма забирає кілька днів, іноді й тижнів. Над утіленням образу трудяться дизайнер, художник та швачка. Нерідко, крім самої тканини, в процесі роботи доводиться купувати чимало додаткових матеріалів. Проте на вартість прокатних послуг це не впливає.
Прокат костюма на добу, ціна дитячих костюмів від 50 гривень до 80 гривень, дорослий костюмчик 100 гривень. Це такі мінімальні ціни, які Можуть дозволити собі наші громадяни на даний час.
Взимку попит на маскарадні костюми зростає. Звісно, деякі рукодільці беруться самотужки конструювати святкове вбрання. Та пані Людмила запевняє, самодіяльність влетить у копіючку.
Йти шити, десь нести, заказувати в ательє, то набагато дорожче. Ми платимо 60 гривень, мені їх зовсім не шкода давати.
А ще закарпатці не скупляться на подарунки, зокрема квіткові. Продажі зросли чи не за місяць до Нового року, кажуть місцеві флористи, переважають тематичні квіткові композиції.
Композиції все ж таки йдуть більше з ялиночками, новорічні з свічечками, з ялиночками, сніжочок пользується, такий як штучний сніг. І іграшки декоративні різні, ялиночки штучні додаються, такі всякі з блісточками, сніжочком.
Серед ужгородців є й ті, хто бажає прикрасити оселю новорічними аксесуарами іззовні. Таке задоволення не з дешевих, обійдеться в кілька тисяч гривень. Ціни ж на квіти перед святами не зросли, запевняють продавчині.
І ще про один атрибут – феєрверки. Розвага чи небезпечна іграшка. Щороку сотні українців страждають від неякісної піротехніки. Однак багато вважає, що свято без феєрверків неможливе. Продавці піротехніки кажуть, варто купляти лише сертифікований товар, бо часто саме через низьку якість травмуються люди. Перед використанням піротехніки необхідно уважно ознайомитися з інструкцією. Як не перетворити свято на біду та на що варто звертати увагу при покупці піротехніки, дізнавався Роман Сов'як.
На Новий рік купляєте фейерверки?
Так, звичайно. Яке свято без феєрверка? Це ж...
А не боїтеся, що може щось трапитись?
Ні, так ми згідно інструкції там гарно прив'язуємо і жодного разу ще не було проблем.
Ні, не купляємо.
Ні.
А чому?
Не знаю, немає змісту. Ну, 5 хвилин радості за 2000 гривень.
Ну, ми планували, оскільки в нас є маленькі дітки, ми хотіли трошки придбати, щоб було веселіше.
Ні.
А чому?
Багато травматизму.
Що б ви порекомендували людям, які хочуть купити фейерверки?
Палити і тікати.
Феєрверки, салюти, бенгальські вогні, петарди та хлопавки. Перед новорічними святами в продажі урізноманітнюється вибір піротехніки. Від кількох гривень до кількох тисяч, одного чи різних кольорів, один постріл чи кілька десятків. Все залежить від бажання покупця та його фінансової спроможності. Проте продавці кажуть, особам до 18 років продавати піротехніку заборонено. Тож ті, хто не дотримується цієї норми, порушують закон.
Ми фейерверки продаємо людям старше 18 років. Тому що якщо дітям продавати, не можна взагалі продавати, що діти можуть собі поранитися, неправильно користуватися.
Рятувальники запевняють, щороку повідомлень про пожежі, спричинені феєрверками, все менше. Фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій кажуть, це пов'язано з тим, що закарпатці все менше купляють піротехніку, та й обізнаність громадян зростає. Та попри це рятувальники просять дотримуватися елементарних правил безпеки.
Потрібно купувати у В відповідних точках, котрі мають дозвіл на ці речі. Обов'язково має бути сертифікована продукція. Завжди до кожного виробу є інструкція, котру перед використанням його необхідно прочитати.
Позитивну тенденцію зменшення кількості травм від неякісної піротехніки констатують і лікарі. Водночас стверджують, найчастіше страждають діти, тож батькам варто бути уважнішими.
Люди, напевно, стали більш обачнішими і таких травм стає менше. Да? Можливо, і самі піротехнічні засоби стали більш безпечними. Ну, і тому раніше у нас бувало, да, на Новий рік або на свята дуже багато людей, всяке бувало, пальці відривало, ну, діти малі, особливо діти то, що петарди, вони то не розуміють, якщо це, ну, зривається в руках, травмується. Тому, скажімо, зараз цього все ж таки менше.
Щоб убезпечити себе від нещасного випадку, варто купувати піротехніку лише у спеціалізованих магазинах. Обов'язково просити у продавця ліцензію на продаж та сертифікати на продукцію. Не варто запускати феєрверки поблизу будинків чи лісових насаджень. А ще не варто дозволяти дітям самостійно запускати салюти. Виконання цих простих правил допоможе вберегти себе та своїх близьких від нещасних випадків.
Тож обережність не завадить. Я і мої колеги вітаємо глядачів телеканалу Tysa1 з наступаючим новим роком. Ще одна наша зустріч сьогодні у підсумковому випуску о 19-й. Проводжайте старий рік якомога яскравіше. Святкового вам настрою!